Бороду и колено вот сюда. Нет, Нет, наоборот. Вот так. О, ой, простите, пожалуйста.
Наступні три місяці Артему Литвиненку доведеться ще не раз отак впасти. Адже саме він тренуватиме жінок, що відвідують курси. Інструктор звик працювати з поліцейськими та пояснює принципову різницю між тактикою для них і для тих, хто просто обороняється.
Если полицейский задерживает человека и переходит э, в положение за- там, задержания, одевания наручников, то в данном случае нам это не надо. Нам надо от человека уйти, чтобы он нас не держал, не захватил, не закрутил. Нам надо оторваться от него и максимально быстро убежать, вызвать на помощь кого-нибудь.
Інспекторка патрульної поліції наголошує, якщо дотримуватися простих правил, таких ситуацій на вулиці можна уникнути.
Крадіжки телефонів дуже часто. Це такі злочини, як розбій, коли виривають сумочку. Як поводити, щоб не привертати увагу? Це означає носити свої дорогоцінні речі так, щоб їх не було помітно. Сумочку ми носимо так, щоб її не видурнуло, тобто не розмахуючи нею, а так, щоб її можна було контролювати.
Але як діяти, якщо ви вже потрапили в екстремальну ситуацію?
Найперше і найголовніше, про що треба пам'ятати, це відстань. Якщо вам вдалося відірватися від супротивника, то битву вже можна вважати виграною. Дуже часто зловмисники застосовують ось такий прийом.
Хапати, звісно, можуть не тільки за волосся. Основний принцип – вигнути кінцівки супротивника у протилежний згинанню суглобів бік, вирватися з його захвату чи повалити на землю. Проте, на жаль, часто небезпека чатує на жінок і вдома.
Многие думают, что если курс самообороны, то это относительно насилия на улице только. На самом деле гендерное насилие зачастую, один из его видов – это домашнее насилие, когда нужно защитить себя, детей, пожилых, э, близких, которые с вами вместе проживают.
Саме тому на тренінгах буде присутня психологиня, бо є важливою не лише фізіологічна, але й внутрішня стійкість. Мотивації у жінок, що прийшли на курси, найрізноманітніші. Дар'я працює у службі порятунку.
У меня работа связана экстремальная, можно сказать, то я считаю, что это в работе тоже будет помогать. Ну, а сейчас такое время, что каждому надо уметь за себя постоять.
У Ірини причина інша.
У житті виникало декілька таких ситуацій, коли е, я думаю, що ну, знання самозахисту знадобилися б, але я не знала, як, як себе захистити, тому не дай Бог, дай Бог, щоб не, не пригодилися ці знання, але якщо щось трапиться, то я хоча б зможу себе захистити.
Лише за перші чотири дні реєстрації заяви на участь подали більше трьох сотень жінок. Навчити всіх бажаючих поки немає можливості. Але організаторки та організатори обіцяють працювати у цьому напрямку. Юлія Трофімова, Андрій Райський. Новини дев'ятого каналу.